Продовжуємо роботу. Нагадаю, що голосування з процедурних питань ми проводимо в звичайному режимі підняттям руки. Рішенням Ради приймаємо відкритим поіменним голосуванням. Хочу зазначити, що для прийняття рішень з процедурних питань необхідна більшість голосів від присутніх на засіданні депутатів, а з питань порядку денного більшість від загального складу депутатів районної ради. До районної ради, районної міської ради входить тридцять шість депутатів, на сесії присутні двадцять чотири депутати, необхідний кворум для роботи сесії є. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Розпочати. Надійшла пропозиція розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу визначитися. За, проти, утрималися. двадцять чотири за. двадцять восьму сесію районної міської ради восьмого скликання оголошую відкритою. В роботі сесії приймають участь члени виконавчого комітету, керівники структурних підрозділів виконкому, виконавчого комітету районної міської ради. Для ведення протоколу пленарного засідання нам необхідно обрати секретаріат у складі трьох депутатів. Які будуть пропозиції, будь ласка? Шкуропат на лікарняному. Ще раз. Ага. Далі. Дякую, далі.
Можна ще одну людину від політичної сили. Ну давайте, це ж ваш час. Ну що ми... Довженко, дякую. Хто за те, щоб обрати секретаріат у складі трьох депутатів, а саме Авраменка, Баландін, Довженка. Прошу визначитись, хто за, проти, утрималися. Прошу зайняти свої робочі місця. Е, пропонується наступний порядок денної сесії. <coughs> Перше, про зняття з контролю рішення районної міської ради. Друге, про узгодження проєкту рішення Криворізької міської ради про внесення змін до рішення міської ради від тридцять першого третього дві тисячі шістнадцятого номер триста вісімдесят один про обсяг і межі повноважень районних і міських рад та їх виконавчих органів. Третє, про затвердження звіту про виконання бюджету Довгинцівської районної місті Кривий, Довгинцівського району місті Кривий Ріг за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте, про внесення змін до рішення районної міської ради від п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого номер двісті шістдесят два про бюджет Довгинцівського району в місті Кривий Ріг на дві тисячі двадцять шостий рік. П'яте. Про внесення змін до рішення районної міської ради від тридцять першого десятого дві тисячі двадцять п'ятого номер двісті шістдесят про затвердження програми з інформатизації Довгинцівського району в місті Кривий Ріг на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Шосте. Про внесення змін до рішення районної міської ради від десятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого номер сорок дев'ять про затвердження положень про структурні підрозділи виконкому районної міської ради. Сьоме. Про затвердження положень про структурний підрозділ управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету районної міської ради. Восьме. Про внесення змін до рішення районної міської ради від двадцять четвертого одинадцятого номер двісті сорок дев'ять про виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку району за дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий роки та затвердження програми соціально-економічного і культурного розвитку району у дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Звіт про виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку району на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий роки у двадцять п'ятому році та розділ «Різне». Будуть якісь зміни, доповнення? Е, які будуть пропозиції? Затвердити? Дякую. Надійшла пропозиція затвердити порядок денний. Прошу визначитись, хто за? Проти? Утрималися. Дякую. Одноголосно порядок денний Ради затверджено. Нам необхідно затвердити регламент пленарного засідання сесії. Для доповіді з питань порядку денного до десяти хвилин, для виступів до двох хвилин, для запитань до двох хвилин, пленарне засідання провести за сорок п'ять хвилин. Не буде заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу визначитись. За. Проти? Утрималися. Регламент пленарного засідання затверджено. Шановні депутати, є пропозиція е, проголосувати пакетно по всім питанням. Якщо у когось з депутатів є бажання проголосувати за якесь питання окремо, прошу озвучити, проголосуємо окремо. Не буде заперечень? Прошу за дану пропозицію проголосувати. Авраменко, Баландін, Бунєва, Басецький, Гладер, Довженко, Жук, Іванісеня, Івкіна, Ксензов, Куріленко, Мороз, Ніконенко, Норін, Павлікова, Погрібна, Подкопаєва, Прокоп'єва, Ратінов за, Скоробогатий, Сухіненко, Терещенко, Ягупов, Яковлева.
За.
Дякую, шановні депутати. Прошу визначитись, хвилиночку.
Хвилиночку. Прошу визначитись з першого по восьме питання нашого порядку денного. Авраменко, Баландін, Бунєва, Васецький, Гладер, Довженко, Жук, Іванісеня, Івкіна, Ксензов, Куріленко, Мороз, Ніконенко, Норін, Павлікова, Погрібна, Подкопаєва, Прокоп'єва, Ратінов за, Скоробогатий, Сухіненко, Терещенко, Ягупов, Яковлева. Дякую. Всі питання розглянуті, рішення прийнято. Прошу звіт про виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку району на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий роки взяти до відома. Не буде заперечень?
Ні.
Дякую вам. Чи є у когось питання в розділі «Різне»? Нема. Всі питання порядку денного розглянуто. Оголошую двадцять восьму сесію Довгинцівської районної міської ради восьмого скликання закритою. Ще раз дякую всім за роботу.